Добрий вечір. Ось ми вже вечеряємо під вербою. Наш білий прийшов котик. Це не той білий, не біляш, це наш білий, якого нам підкинули в перший день війни малюсеньким хворим таким худющим кошенятком. Ми його підлікували, відгодували, і він гуляти ходить. Треба його ще теж стерилізувати, то він тоді буде триматися хати. А котики вечеряють. Водичку налила, забрала я Мурочку, зараз вона там дідушки в кладовці, зараз ми її принесемо додому. Ще поставили їй катетер, сьогодні капали і сказали, якщо вдруг буде погано, то завтра принести на капельницю. Якщо ні, то самим можна зняти. А так видалили зуби. В общем, вона ще під наркозом. Ось вже повечеряємо.